13 травня, вівторок, ми все ще можемо відчувати ефект повні. А з енергіями аркану смерть, який керує сьогоднішнім днем, це день, який несе трансформацію, не запитуючи, готові ми чи ні. Настав час обнулити все зайве. Це не просто кінець, це перехід до нового через чесність, мудрість і духовну трансформацію. У мінусі енергії аркану місяць. Ілюзії, страхи, туман у голові і емоційні хвилі. День може бути або дуже потужним, або дуже заплутаним. Залежить лише від того, чи готові ви побачити правду та відпустити те, що вже давно має піти. Для тих, хто в парі, день глибоких розмов, які можуть усе змінити. Можливе розставання або, навпаки, перехід на новий рівень стосунків. Якщо приховували правду, вона може спливти. Краще говорити щиро, ніж дозволити ілюзії тримати вас у тенах образ. Для тих, хто без пари, день завершення або початку. Головне, все перевіряйте по фактам, бо можна попасти в пастку обману та ілюзій. На побутовому плані генеральне прибирання, завершення питань, пов'язаних з родом, сім'єю, одруження, розлучення, перехід на новий рівень. День для спалення старих записів, символічного прощання, поховання непотрібних звичок. Похід у лазню, водні процедури, очищення на всіх рівнях. Можлива зустріч з психологом, участь у глибинних практиках, звернення до фахівців, які працюють з несвідомим. В мінусі дня ілюзії, емоційний туман, тривожність, внутрішній страх втрати, навіть якщо нічого не загрожує, нічні кошмари, плутанина в голові, надмірна вразливість, підозри, бажання зрозуміти все до кінця, навіть якщо це неможливо. Самонакрутка, емоційні зриви. Якщо накриває, перевіряйте все по фактам, прояснюйте, не надумуйте собі. Поділіться цим прогнозом з вашими близькими, для того, щоб вони теж мали цю інформацію. Звісно, зберігайте цей прогноз, щоб переглядати його протягом дня. Поставте мені вподобайку, напишіть коментар. Все це своєрідна дяка за мою роботу. І нагадую, що в моєму телеграм-каналі вже є всі прогнози в залежності від вашого місяця народження на травень. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Сьогодні обирайте одяг, у якому можна не лише бігти за автобусом, але й зайти в інтелектуальну дискусію. Тобто джинси та картатий піджак або просто smart casual підійде. Кольори бордо, червоний, теракотовий, фіолетовий, сапфіровий, темно-синій, білий та бежевий. Аксесуар, якийсь яскравий акцент, оберіг або амулет. Цей день як детокс для душі. Сьогодні очищення – це ключ. І після нього обов'язково прийде нове, але тільки в тому випадку, якщо ви насправді готові відпустити старе. Я вам бажаю прекрасного вівторка, лише приємних трансформацій і гарного дня!